2 тижні на базі Вінницького фізико-математичного ліцею №17 тривала літня школа. Сьогодні останній день. Учасники обговорюють та розбирають задачі, які вирішували протягом цих 14 днів, каже вчитель фізики Юрій Пасіхов. Всього школу відвідувало 60 учнів.
Ідея літньої школи виникла в нас давно. Фактично ми перші, хто їх почали проводити в Україні. 2 тижні влітку беремо ми кращих наших математиків, фізиків, наших мається на увазі не тільки з нашого ліцею, а з всього міста, переможців олімпіад. І методом занурення працюємо з ними.
Літня школа на базі ліцею №17 діє з 1998 року. Відвідують її переможці олімпіад третіх та четвертих рівнів із фізики, математики та інформатики.
Це учні, які закінчили сьомий клас і до 10 класу включно. Кожна школа подавала своїх. Ну, пріоритет ми робили так і в положенні, ну, записано в листі, який ми розсилали. Ті діти, які мають високі досягнення з цих предметів і бажають їх покращити.
Вперше доєднався до літньої школи Адам Ковальчук. Хлопець навчається у четвертому ліцеї. Цьогоріч, каже випускник, мріє стати IT-спеціалістом, тож вирішив поглибити свої знання з інформатики у літній школі. Суспільному розповідає, найбільше йому сподобалися ігри у «Що, де, коли» та фізмат-бої.
Кожен вечір проводили що де коли. Мені дуже сподобалось відповідати на питання, працювати в команді. Взагалі, на протягом 2 тижнів я знайшов багато нових друзів, нових знайомств, з якими, я думаю, буду спілкуватися після літнього табору. Мені дуже сподобалася атмосфера навчання, бо це все було на свіжому повітрі. В мене такий перший experience. Вчителі були дуже класні, багато нового мені пояснили, що я взагалі перше чую. Ну, в принципі, мені сподобалось. Дуже приємний колектив.
З учасниками літньої школи працювали 10 вчителів з інформатики, фізики та математики, каже Юрій Пасіхов. Долучили і аспірантів, викладачів вишів та випускників 17-го ліцею. Аби передати свої знання до літньої школи завітав і Максим Марко, випускник ліцею 2021 року. Нині студент Київського національного університету. Спілкувалися на тему математичної логіки.
Математична логіка взагалі не дуже легкий предмет для восьмикласників, тому потрібно було пояснити якось полегшому якісь базові речі, щоб вони хоча б зрозуміли в загальному, про що цей предмет. Декілька речей розказав про мінімізацію булевих функцій і про їх застосування в логічних схемах. Для мене це цікаво, тобто передавати знання, які в мене є, для розвитку саме Цих сфер діяльності, наприклад, тої самої програмування, математики для розвитку цих сфер в Україні.
Ярослав Лук'янов каже, цьогоріч перейшов до 9 класу ліцею. До літньої школи потрапив вперше. Розповідає, почерпнув для себе багато цікавого.
Дуже приємно було в цьому лагері те, що ми пішли на фільм Оппенгеймер. І перед цим нам розказали про нього, про його історію і про саму ідею атомної бомби.
По завершенні літньої школи на базі фізико-математичного ліцею кожен учасник отримав сертифікат про її проходження. Для учнів вона була безкоштовною. За словами Пасіхова, фінансує школу міськрада. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.